Про мистецтво, що зародилося у древніх цивілізаціях Сходу, розповідає легенда. Після смерті імператриці імператор перебував у великому смутку. Один майстер вирізав образ імператриці, освітив його ззаду лампами та свічками, і фігурка немов жива закружляла у танці, відкидаючи на стіни химерні тіні. Імператор був дуже задоволений показом, а мистецтво почало поширюватись завдяки народній творчості і поступово розвиватися у те, що ми називаємо театром ляльок. І залишається популярним близько 2000 років, відомо в багатьох країнах світу. Сучасні тіньові ляльки виготовляються традиційним методом – вирізуванням із шкіри. Але, мабуть, найважче – це розфарбування фігурки. Коли справа доходить до роботи із кольорами, велика увага приділяється костюму, міміці. Складна конструкція маріонеток із прикріпленими тростинами дозволяє керувати вишуканими рухами. Уявіть, як близько 2000 років поспіль, коли наступала ніч, збиралися глядачі і спостерігали за розгортанням вічної битви між добром і злом. Актор притуляє ляльок до освітленого екрану, і вони стають видимі для глядачів. Акторів може бути декілька, але є віртуози, які можуть одночасно грати вісьма маріонетками. Тіньові ляльки застосовуються і в сучасній анімації, що дозволяє досягати надзвичайної виразності.
Магія багатовікової спадщини Сходу. Тіні також можуть зачаровувати і бути прекрасними. Саме з гри світла створює свої